Так, друзі, всім привіт. Зараз будемо поїти нашого бика. Сироватку вже п'є. Вже молочка так перепадає, як є залишки, ну, в принципі, практично не попадає молочка. Це йому вже 2,5 місяців є. І йому вже досить, вже 110 плюс кілограмів. Та зараз десь даю, ну. У нас, бачите, жирна сироватка. Така відносно жирненька. Даю йому так літрів 6 за раз. А то комбікорм у нього, вода, ну але треба відра вже поміняти. У нього вже голова не влазить в ті відра, <laughs> то вже для маленького теляти. Вже бачите, новий в комбікорм, да, нема нічого. Ні, нема. Вчора кілограма півтора йому насипав ввечері. Це він десь в районі 2, ну 2 кілограми за день з'їдає. Не завжди більше якби не сиплю. Ну, я бачу вже, що в принципі йому 2 кілограми вистачає, то 2 сиплю. Так, ну що, отходь, тут зараз тебе піде облизувати. Так, відро поставимо. Так, ну що, хочу з вами за молочку поговорити. За молочку. Що ж таке у нас в країні робиться, що всі продають корів? А саме основне — це неможливість продати. І у нас навіть оце такий період був, мабуть, пару тижнів, що саме молоко практично, то ти смакотун, практично не бралось, бралась тільки переробка. І то був такий трошки період, декілька днів, що ми вже не знали, кому ту переробку. Ну, але то тим, то тим, то тим, <laughs> новим людям предложили, так сказати, і люди розібрали. Диви, який смакотун, бодь. Мовчи. І от з молочкою це дійсно біда, і біда в основному як продати. Тому що здавати на бочку, як дехто здає, це взагалі тримати невигідно. Взагалі. Ну от по собі можу сказати, по нашій сім'ї, у нас молочка відіграє дуже серйозну роль в житті. А от мені цікаво, напишіть коментар, як ви вважаєте, як у вас молочка, на якому вона місці? Чи є у вас на столі там домашнє молочко, переробка, там сири, твороги.
Сметана. Наскільки ви їсте молочку? Чи так, не дуже? То я щось бачу, люди якось не дуже їдять молочку. Чи від того, що купити її складно знайти господарів, чи я навіть не знаю чого. По селах взагалі катастрофа. Хоча, коли ми були на заході України нашої, там у людей багато дітей. Я б не сказав, що там майже в кожному дворі корова. То ті багатодітні сім'ї, ну невже вони молоком не випоюють, ну не годують своїх дітей. Коротше, якась така незрозуміла тенденція, що навіть ті, хто тримають корів на заході і в центрі, де це у нас тут людей поменшало, люди повиїжджали, а от де там, де в принципі люди понаїхали і людей якби достатньо, і там погана реалізація. Хоча молоко єдине, мабуть, що за скільки років воно не піднялось в ціні, розумієте? І в принципі оці там 20, у кого в селах молоко, 25, та навіть от у нас 30, ми вже так рік торгуємо. То я б не сказав, по-перше, що це дорого, по-друге, ну це давно вже така ціна. 30, там в районі 30, 25, на базарі вже в районі, я не знаю, на нашому навіть базарі, біля 2 років ціна 25. Ну давно вже люди 25 так торгують і все. Переробка так була дешевше, зараз дорожче, зараз і 140, отак як у нас, в принципі, переробка. Ну, коротше, напишіть, як у вас, яку роль у вас молочка відіграє в вашому житті. Але от я ж кажу, я бачу, і оце ще спека. От у нас реально не вистачає холодильників, колись дійдемо, щоб купити. Ми, виходить, в свій ставимо, у нас то великий холодильник, але ж зараз влазить по 6 банок. Ну, в принципі, з удою ми якось поміщаємо молоко і стараємось його відразу людям реалізувати. Але от воно стоїть і поганенько, поганенько захолоджується. Треба його так дуже, дуже сильно охлаждати, так сказати. Ну нічого, треба такий окремий холодильник для молочки. Ну але у нас її, як правило, не так уж багато. Ми не думаємо розширяти, щоб було дуже багато молочки. Що ти мене облизав? І тому поки що так, вагаємось. Але вже коли м'ясо буде у нас додаватись, то ми такий холодильник знайдемо. І, ну що саме важке в молочці, що я бачу? От, сіно. Це от я сьогодні там в TikTok коротеньке відео записував. В принципі, от сіно, оце дуже важке. Це у мене тут уже в районі 20 прицепів. Ну, з оціма, що от я привіз. Ну, ще бажано нашкребти з десяток прицепів, щоб я там спокійно <laughs> спав і знав, що нам вистачить на дві корови. То ще десь треба знайти Два десятки. Ой, десь два десяток прицепчиків. Потім складу, тому що треба залазити вже туди. І от оце сіно є самим, самим складним. Коли його заготуєш, хоч і важко. Але знаєте, ну зрозуміють мене ті, хто заготовлюють, що на душі стає спокійно від того, що ти розумієш, що коровкам взимку буде що їсти. Травичка вигорає, у нас уже пару тижнів не було дощу, і спека просто нереальна. Тому трава страшенно швидко вигорає. І треба оце за цей місяць точно вихватувати навіть підсохшу траву, що я буду старатись зробити. Коровки, в принципі, не перебірливі, їдять навіть отаке на корню, трошки підсохше. Тому оце бажано було раніше скосити, ну я раніше займався люцерною і це залишив на потім. Ну, але їсти будуть дуже добре, тому що ще ж раціон буду доповнювати комбікормом. Яблук мало ж в цьому році. Ще по це б зараз раніше так яблучка виручали підгодівля. Гарбузів не буде, тому що спека на огороді все горить. Зараз це трошки закину на сіновал, на сінник. А той прицепчик уже завтра. То сьогодні на роботу в нічну. Це виходить сьогодні в нічну, а я вчора ввечері згріб ті 10 соток оту дачку. Там в коротеньких відео я, мабуть, і сюди на YouTube закину, кому цікаво, і в Тіктоці там. Получається, давайте трошки корівкам положимо, покладемо. То зараз їх заберемо. Оце трошки такий перієць. То корови його дуже добре їдять. І оце накладаю їм. І зранку їдять перед тим, як на пашу піти. І ввечері оце ж після доїння жують, стоять. Ну, у нас спека йде 38, передають 40. Прийдеться їх частіше. Ну, але у мене там є такі варіанти, де підкосити <clears throat> дика люцерна. І там різні види трав.
Підсохшу. Я буду окремо від сінника ще привозити прицепчиком, щоб це те, що я заклав, нехай буде в сінничку, а на підгодівлю буду окремо підвозити, вивалювати і корів годувати, щоб якби зимове сіно не чіпати. І оце саме складне в молочній справі — заготовити сіно. Ти мене щас тут запутаєш. Треба його кудись звідси дівати, тому що він стає вже здоровий і вредний бик. Тож він був тут маленьким телям <laughs> і був не дуже шкодним. А це ж тут перед годівницею треба його десь, йому таке окреме місце. І нехай росте далі. І поміняти оці маленькі відра з-під води. То йому тут мало, вже голова не влазить. Це маленьким телятам буде відро. Так, треба помити, налити водички свіженької. А йому треба вже і на комбікорм відерце побільше. І на воду кастрюлю велику. Ну, але йому вистачає, ото. Підливаємо, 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 ну але вже треба його виділяти. Ну, так. Правка, в принципі, займає не дуже багато часу, так, оббігти всіх. Саме, я ж кажу, складне це переробка. Продати молоком навіть це теж більш-менш воно нормально. А от переробка і потім та сироватка, ото ще поросят хочеться. Ну нічого, дай Бог, скоро наша абрикоса приведе. І ми будемо молочкою поросяток підгодовувати. І нашим клієнтам, хто поруч, предложимо ще м'ясо сальну продукцію. Ну, дай Бог, щоб все вийшло, як задумали, як задумується. Та й був більш-менш мир, та скоріше він настав. Так, таким сачком трошки виловлюємо. Швидко зеленіє ванна. Мив її тут буквально тиждень тому, і вона знову підзеленіє. Хоча корови випивають всю воду, ну, на сонці. Оце ж треба на день накривати. Мені хтось казав, накривай від сонця.
<clears throat> І тоді воно буде нормально. Ну нічого. Поп'ють, потім ще помиємо завтра. Так що, коротше, оце ж в молочній справі. Головне, щоб була ціна на молочку і можливість заготовити сіно. Тому що якщо купляти сіно, ну це стає нереально. Просто ті, хто займаються сіном, вони або ціни не сложать, або у них дефіцит, вони якось швидко розпродали, або це ж доставку рахують, або тюки важкі, неякісне сіно. Ну реально, набагато важче купити сіно, ніж зернові. Ну це просто, я ж кажу, це така катастрофа. Зерно, от, будь ласка, там 10 тонн, привезли, вивалили, а особливо в урожай, от як зараз урожай всі вбирають, я дивлюсь, ціна і 4. А якби от нормальне сіно, якісне, по 4 за кіло купити. А, друзі, не виходить. Продають, буває, по 80 гривень плюс доставка, це 100 гривень тюк виходить. А там немає і 15 кілограмів. І коротше, що ти тут бігаєш? Боїться, коли його кидаєш, да? Ти боїшся? Ти боїшся? <laughs> Страшно? Боїшся? Так, підемо зараз за коровами. Коротше, не отак от, я ж кажу, молочка, в першу чергу, от, як ми бачимо це все, ми хочемо для себе, щоб на столі була молочка, а надлишки ми могли в своєму господарстві згодувати і відійти трошки від переробки. Там, може, на якихось постійних клієнтів залишити, хто постійно от бере, а отак от об'ємно, як навіть зараз літо, а ми не бачимо, ну, дружина не бачить можливості відпочити, тому що практично кожен день переробка. То збирає сметану, то переробляє. Ну, коротше, хто знає, що це таке, <laughs> той знає. А молоком продати швиденько, це дуже класно. І, в принципі, отак дві корівки. Ну, я ж кажу, я співчуваю тим людям, які в селі і не мають змоги продати. Що, пішли за коровами? Не мають змоги продати. І це, звісно, катастрофа. Катастрофа. По дешевій ціні ще продавати. Да, за коровками пішли. Це катастрофа. Тому я не знаю, як виживе наш молочний бізнес в Україні. Не те, що допомоги немає в дотаціях та в такому і в тому іншому. А ще й от купівельна спроможність людей. Та й взагалі люди щось відходять. Ну, але ми будемо знімати ролики і на TikTok, і на YouTube. Що таке молочка, як робиться масло, дойдемо ще. Це така смакота, не знаю, друзі. Раджу всім, хто глядачам, хто не тримає навіть корів. Купляйте молочку, шукайте господарів.
Робіть для себе масло, робіть для себе кисломолочні продукти, кисляк, який от кефір так званий. Це просто з домашнього молочка, йогурти різні. Ну, не знаю, я бачу в цьому тільки користь, здоров'я і підтримку того, хто ще залишився і тримає господарство в Україні. Якось так. А ми зараз підемо, заберемо корівки. Так, зараз Мілку відв'яжемо. То я її прив'язав тут біля дерева. Трошки вона тут заплуталась. Але там паслась. І тут паслась, тут такий клівірок був, повипасала. А зараз тіньочку. Так, спеціально прив'язав, щоб було де сховатись тіньочок. Ну, я ж кажу, буде спека. Мабуть, дома будуть. На кошу їм поїду. Так, мілашка. Давай, виходи. Виходь. Давай, виходь, виходь, виходь. О. Давай, дівчинка. Идем до білочки. Идем на ту сторону до білочки. Та теж біля дерева. Та трошечки там в тіньочку стоїть. У них тут теж такий конюшина, клівірок. І вони гарно тут паслись на клівірку. Так, Мілка, стой. То ми трошки в іншу сторону йдемо. Додому нам трошки туди. Що ти, біляшечка? Що ти, моя дівчинка? Оводів менше, але ж трошки все одно є. Ну, обробляти треба. Ну як же ж без обробки? Вони якби так захищені краще. Тож без обробки. Звичайно, ніякий засіб вас не, ну, корів ваших не вбереже на 100%, щоб взагалі не літали. Ідем, ідем додому. Там сінце, там водичка. Пошли, пошли, біляшка. Пойдем. Идем домой. Пошли, девчатка. Пошли домой. Идем додомку. Що ти там уже наступила? На веревку в Мілкіну наступила. Идем, Белюш, идем. Идем, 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 идем. То вони зранку так гарно попаслись. Я їх тут поприв'язував, поки сіно грузив. Отут трошечки ближче, біля кущів. А тут взагалі їх же в'язати тут незручно. Тут якби нікуди в'язати. В'яжу тут за кущі, покажи отам кущі. Так вони переходять на ту сторону дороги і вірьовкою перекривають дорогу. Машини мені там знайомий дзвонив, <laughs> возмущався, що не може проїхати, і мотузка натягнута через дорогу. Коротше, Идем, Белюшка, идем. Давай. Давай, що ти, белка, отстаєш. Давай доганяй, Мілка вже пішла. Швиденько. То треба копита підрізати. Білочки важкувато йти. Трошки відламуються там на кінчиках. Треба підрізати і буде те, що треба. А ну стой, біляш. Стой, білюнчик. Стой, я зніму. Стой. Стой, стой, стой. Зараз тебе в загон заганю. Давай. Що ти там молоко вже шукаєш, ти? Бицюра. Стій, добре, що води зранку накачав. Світло як вимкнули в 12. І не знаю, чи дадуть оце, чи мені перед роботою руками прийдеться доїти. Ну, надіюсь, що дадуть. Білюшка, йди пий водичку. То зараз і Мілку загонимо в загон. Підуть їсти сінце, поки ми там комбікорм наготуємо. Зараз там трошки яблучок Максим назбирав, я його попросив. Зараз на комбікорм. О, така водичка на сонечку. Жаркувато. Це зранку гарно випивають, багато п'ють, з пів ванни випивають. А потім оце ввечері п'ють, п'ють. Оце ще перед доїнням п'ють і потім наїдяться сіна. Теж заходь. Ну, оводів мало. Ну куди ти? Куди ти? Куди ти? Куди ти? Давай в загон. Ні, загон красота. Ото як дивлюсь, у людей круглий рік в сараї стоять. Це просто капець. Треба коровам загончик. Треба робити загон, щоб вони гуляли. Якось так. Всім, друзі, дякую за увагу. Радий всіх бачити. Пишіть коментарі, що для вас молочка, чи є у вас вона в пріоритеті. Тому що я бачу, що люди відходять від молочки категорично. Ну, будемо тримати для себе в першу чергу. Ну і надлишки, звичайно, тим, хто купує. Миру всім. Дякую за увагу, друзі.